З ним треба домовлятися. Час то є енергії. Березень енергетично визначальний для кожного. Взаємодіяти з усіма божественними енергіями. Час існує лише у моменті. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Цього тижня мені та воїну світла Аммадеї у медитаціях прийшла інформація про енергетичну важливість третього місяця цього року – місяця березня. Мені про це сказав Архангел Метатрон, Аммадеї Владика Сен-Жермен. Мені також із світу тонких енергій прийшла інформація, що у березні буде нова планетарна зміна енергій. Вищі сили проводитимуть новий відбір людей за енергіями. А сьогодні зранку до мене на взаємодію вийшли владика часу та владика енергій. Говорили про взаємозв'язок часу та енергій, говорили про енергетичну важливість першого місяця весни, говорили й про інше. Прийшли вони удвох. Інформацію надавали по черзі, доповнюючи один одного. Розпочав владика часу. Час відкривати своє серце, свою душу для весни, для змін, для нового відчуття часу. Час налаштовуватися на час, на час змін. Відкриватися змінам сміливо, без страху, пам'ятаючи про власну божественну силу впливати на час і на те, що час вам пропонує. Як ви взаємодієте з часом, так він взаємодіє і з вами. Якщо ваша взаємодія з часом гармонійна, він працює на вас. Якщо ви кажете, що у вас немає часу, на що б то не було, він від вас втікає. Ти хочеш знати, як підпорядкувати собі час, щоб його на все вистачало. Так, його можна сповільнювати, те, що ти робиш, але з ним треба ще й домовлятися. Сповільнити, щоб вистачило його на те, що бажаєш зробити в поточному дні.
І, налаштовуючись на певну діяльність, заручитися його благословенням на цю діяльність. Тоді все буде складатися якнайкраще. Тоді час буде працювати на вас, і те, що ви робите, за що б ви не бралися, буде благословенне. Час навчитися взаємодіяти з часом, підпорядковувати його собі. Це відкриє вам багато можливостей і розширить ваші горизонти у всьому. І у вашому сприйнятті світу, і у вашій діяльності. Ваш погляд, ваші думки стануть чистішими. Ви навчитеся відчувати енергії кожної секунди, кожної хвилини, години, кожної доби. Далі у розмову вступив владика енергій. Так, час і енергії, вони взаємопов'язані між собою. Як ви взаємодієте з енергіями, так плине і ваш час, і навпаки. Як ви взаємодієте з часом, так на вас працюють чи не працюють енергії. Бо і час то є енергії, енергії життя. Час то є енергії життя, того, яке у вас безсмертне, вашого духа і вашої душі. І це не лише розуміння, що ви вже колись жили, і що з поточним втіленням, якщо перебуваєте у духовному розвитку, ваше життя також не закінчиться. Це взаємодія часу з енергіями у контексті життя вашої душі, вашого духа. Це розвиток, який нанизується перлинами одна на одну і утворює коралі ваших духовних здобутків. Березень цього року є енергетично визначальним для кожного з вас. Ви повинні відчути енергії трансформації у просторі і вступити у взаємодію з тими енергіями. Ті енергії почнуть працювати вже з першого дня березня, і ви маєте підпорядкувати їх собі і підпорядкуватися лише божественним енергіям. Вже двері енергії трьохвимірного простору час зачинити. Зачинити міцно, щоб вони не проникали у жодну шпаринку. І вчитися взаємодіяти з усіма божественними енергіями. Взаємодіяти майстерно, тасуючи їх як карти у колоді. Під одну ситуацію з одними енергіями, під іншу з іншими. Необхідно вміти взаємодіяти з усіма божественними енергіями. Лише така взаємодія допоможе вам балансувати у будь-якій ситуації зовнішнього деструктиву.
Відкривайтеся усім енергіям, любі. Ми на вас чекаємо. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». На курсах ви навчитеся взаємодіяти з усіма божественними енергіями. Посилання на канал знайдете інформації під відео. А завершив ченнелінг Владика часу. Я ще хочу тобі сказати, моя дорога, час ти повинна нагадувати всім і постійно пам'ятати сама. Тобі вже про це говорив і Ісус, і Бог Шива. Час існує лише у моменті тут і зараз. І якщо вам говорять робити щось в даний момент, якщо енергії складаються для вас у даний момент, ви повинні робити в даний момент, бо нічого не чекає. Завершуйте все, що не завершено, бо час плине далі. І у завтрашньому моменті тут і зараз буде вже не актуальне те, що актуальне сьогодні. Березень може накрити деструктивними енергіями планетарного масштабу і деструктивними енергіями того, що ви переживаєте зараз у вашій країні. Але ви повинні весь час нагадувати собі і всім, з ким взаємодієте. Жоден прогноз не є конечним. І будь-який найпохмуріший прогноз можна трансмутувати у божественних енергіях фіолетового полум'я. Час закінчувати взаємодію з деструктивом. Час перемагати його, остаточно перемагати його.